Добрий день, шановні любителі живого звуку. Сьогодні я передаю привіт Володимиру у місто Вінниця. І ми з вами послухаємо пісні на вірші Крищенка. Платівка називається «Хай щастить». І пісня «Хай щастить» Василь Зінкевич. А допомагатиме нам ось ця головка звукознімача Г З П триста один С. Знімаю захисну кришечку, вставляю в тонарм. Ви, Володимире, будете вставляти таку головку в тонарм акорд стерео. Підвожу на початок останньої пісні на цій платівці, це якраз і буде пісня «Хай щастить». Наче отак десь. Включаємо вертання, тихенько опускаємо голочку. Слухаємо.
Вдаль віків біжить Дніпро, сурмить п'янка вода. Весніє нам живе тепло, ясніє нам людське добро, не подолає радості біда. Глибокий світ і чути віддаля, Дніпрова бистрина, мов промовля. Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане на рушник. Гей, гей, хай щастить вам, люди добрі, хай серця і ваші долі б'ють у струни сонячних музик.
Гойдає ніч зорю Карпат, несе до полонин. Повторить знову нас до тобі я брат, мені ти брат, бо наче батько краю нас один. Високий Сибір і чути віддаля, береться в голоси моя земля. Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане на рушник. Гей, гей, хай щастить вам, люди добрі, хай серця і ваші долі б'ють у струни сонячних лози. Таврійський степ туге зерно кладе у колоси. Усе, усе, що нам дано, не заросте вже полином, бо знаєш силу братньої руки. Широкий Сибір і чути віддаля, говорять на вітрах степи поля. Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане на рушник. Гей, гей, хай щастить вам, люди добрі, хай серця і ваші долі б'ють у струни сонячних лози. Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане на рушник. Гей, гей, хай щастить вам, люди добрі, хай серця і ваші долі б'ють у струни сонячних лози. Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій.
Ну що, пісня закінчилася. Я хочу вам теж побажати. Хай вам щастить! На все добре і до побачення.